Друзі, вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Сьогодні приготуємо страву, яка дуже нам подобається, яку ми постійно готуємо. Це плов. Плов у нас узбецький. Цей рецепт привіз мій батько. Він колись працював з представниками цієї прекрасної країни Узбекистан. Ми дуже часто готуємо його по їхньому рецепту. Плов, в принципі, це така світова страва, яка готується дуже багато де. Всі її готують по-своєму, з різних інгредієнтів. Ми сьогодні будемо готувати по-своєму, скажімо так. Друзі, заряджайте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал, напишіть, який рецепт плову вам більше до вподоби, де ви куштували якийсь цікавий вид плову. Пишіть, нам дуже важлива ваша підтримочка. Друзі, ми погнали готувати, покажемо вам увесь процес. Друзі, ось таких інгредієнтів сьогодні готуємо плов. У нас рис басматі, тут у нас баранина, вже нарізана, підготовлена морквочка, цибулька нарізана, олія, стоїть перчик чилі, домашня аджика, сухофрукти у нас два вида ізюма, курага і приправки. Тут у нас барбаріс, приправа до плову, зіра і часничок. Друзі, зараз будемо промивати рис, розпалювати пічку і готувати плов. Приступаємо ми до промивання рису. Рис у нас басматі, пропарений, півтора кілограма. Його потрібно буде промити, щоб водичка була прозора-прозора. І щоб він трішечки в воді постояв. Розпалили піч. Зараз будемо ставити казан. Все, поставили казан. Казан на дванадцять літрів. Зараз трішки нагріється. І будемо додавати олію і починати обсмажувати м'ясо.
Ріжемо цибульку на плов напівкільцями. Цибульки також має бути доволі таки багато. Ми беремо із розходу з того, що півтора кілограма моркви, півтора кілограма цибульки і в нас два кілограма м'яса і півтора кілограма рису. Нарізали цибульку і зараз будемо приступати розпалювати піч і будемо все обсмажувати. Нарізаємо моркву на плов, ріжемо на невеличкі брусочки. Друзі, морквочки на плов багато не буває. У нас хвостатий друг хоче на волю, не випускають, каже, хочу допомагати готувати плов, а ще краще дегустувати. Що? Так, обсмажуємо м'ясце. Зараз має трошки просмажитися, запечататися. І після чого ми додамо цибульку. Додаємо цибульку.
Даємо морквочку. Все смажиться, вогонь на максимум. Все має обсмажитися. Додали водичку, тепер додаємо домашню аджику і будемо додавати усі приправи. Додаємо так, ще барбарісик. І зіру обов'язково треба перетерти. О, аромат стоїть від зіри. Супер. Даємо курагу. Додаємо ізюмчика. Ще от такого додамо. Все перемішаємо. Ще залишиться сіль додати. О, красота! Зірвачок! Так, додаємо дві великі ложечки солі. Додаємо чилі, перчик. І зараз трішечки вогню, щоб воно підкипіло, зірвачок. Зірвак починає підкипати. Краса! Все, зірвачок готовий. На черзі закладаємо вже рис. Рис ми використовуємо басматі. Багато хто використовує камоліну, можна брати, девзира, жасмін. Ну, нам дуже подобається саме басматі.
Залишився останній штрих – часничок. І закриваємо. Так, робимо горочку. І зараз ще його закриємо на дуже-дуже-дуже маленькому вогні. О, яка краса! Просто перфекто! Колір просто бомба. Аромат стоїть неперевершений. Ммм. Смачнісімо. Красота.
Друзі, дегустуємо плов. Ммм. Ідеальний просто, шикарний. Просто не підібрати слова, який він смачний. Друзі, по приправам все класно. Рис розсипчастий. Сухофрукти просто клас. Додають таку свою солодчавість. Дуже смачно. Друзі, пробуємо баранинку. Ммм. Супер! Пані Світлана, передаю вам вітання. Ви нас не обманули. Баранинка дійсно дуже класна, дуже свіжа. Рекомендую всім центральний базар. Приходьте до пани, до пані Світлани. Хочете, дам номер телефону. Друзі, заряджайте лайк цьому відео, підписуємося на канал та пишемо враження про наш плов. Друзі, усім гарного дня. Цьомки-бамбоньки, пока-пока.